Привіт! Сьогодні ти прокачаєш кор, плечі, руки і отримаєш гарне навантаження на центр тіла. Починаємо, як завжди, з розминки. Колові оберти плечима назад. Видих, видих, видих. 4, 3, 2. Останній. Махи руками через сторони перед собою, над головою. Перед собою, над головою. Тримаємо руки перед собою, робимо підйом коліна наверх і розведення рук в сторони. Зміна сторони, підйом коліна, руки в сторони. Видих, вдих, видих, вдих. Працюємо, розогріваємо наше тіло. Видих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній. Для сьогоднішнього тренування нам знадобляться гантельки. Якщо їх немає, пляшечки з водою. Поїхали. Витягуємось гантельками наверх, руки прямі. Будемо скручуватись. Лікоть. Коліно, видих. Виводити пряму наверх. Скрутитись, зміна сторони. Видих. Кому так важко, піднімаємо наверх, скрутитись, опустити. Піднімаємо наверх, скрутитись, опустити. Угу. Поїхали. Видих на скручування. Видих. Зараз наші ручки працюють як статично наверху, так і динамічно при скручуванні. При скручуванні навантажуємо м'язи пресу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній.
Молодці. Переходимо до планки. Нам знадобиться гантелька. Так, планка. Підкрутили таз, зафіксували поперек. Угу. У нас пряма чітка лінія. Тазом не тягнемось нагору, підкрутили, зафіксували. І з положення планки будемо робити передачі гантельки від долоньки до долоньки. Угу. Зробили передачу, повернулись в планку. Взяли гантельку, передача, планка. Корпусом не розгойдуємо, підкрутили, зафіксували. Угу. Працюють. Працюють як ручки, так і м'язи кору. Для кого так важко? Опускаємось на коліна, виходимо в колінне кістєве положення. Угу. Робимо передачу. За долоньку. Передача. Передача. Так, обираємо, який варіант підходить для вас. І поїхали, працюємо. Видих. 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 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ух, останній. Молодці. Відпочинок, поза дитини. Руки прямі витягнуті. Потягнулись. Опускаємось вниз. Будемо робити підйом корпуса наверх і жим гантельками наверх. Підйом. Потягнулися руками наверх. Опускаємо, опускаємо корпус вниз. Піднятись. Жим.
Опуститись. Знаю, так важко деяким піднятись нагору, бо м'язи кору спини не дуже сильні. Тому ми опускаємось вниз, ми робимо скручування наверх, скрутитись, опуститись, жим гантелями наверх. Скрутитись, опуститись, жим гантелями наверх. Це облегшений варіант. Вибирайте, як вам найкраще, і поїхали працювати. Підйом корпусу, жим. Опускаємось наверх. Угу. Жим. Наверх. Я вже тіло розігрілось і липне до килимка. Видих. Сподіваюсь, ви також розігрілись. Видих. Видих. 4, 3, 2. Останнє. Фух. Опуститись, відпочити. Можна потягнути ручки. Розтягнутись, бо ручки вже огінь-огінь. Зараз у нас з вами невеличкий відпочиночок. Відпочиваємо, п'ємо водичку, а я вам показую наступну вправу. Будемо працювати над грудними м'язами, підключати м'язи спини та будемо прибирати цю обвислість між пахвами, які переходять до грудей. Так, зараз з'єднали гантельки разом, лікті приближаємо один до одного. Угу. Будемо робити, підкрутили таз, коліна злегка призігнуті, щоб брати нагрузку з поперека. Будемо робити жим гантельками наверх, видих і опускати вниз, опускаючи і роблячи жим, не розводимо лікті. Угу. Робимо жим і також опускаємо вниз. Так, ну що, відпочили? Беремо гантельки, І поїхала працювати. Видих наверх, вниз вдих. Видих, вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Хух, останній разочок. Молодці. Хух. Зараз трошечки відпочиночок. Так, продовжуємо працювати над зоною грудей та пахв. Звели лопатки, лікті прижали до боків, кут в ліктях 90 градусів. Угу. Зараз показую. Вихідна позиція. Лікті прижаті до боків, лопатки приведені до хребта. Виводимо прямі на прямих руках гантельки перед собою. Опускаємо і приводимо лікті, зводимо, приводимо до боків і лопатки приводимо до хребта. Видих, вдих. Угу. Також підкручен таз, зафіксован поперек, коліна злегка призігнуті, м'язи пресу. Живота підібрані і працюємо. Вивели, опустили, прижали. Видих, вдих. Кому так буде важко працювати з гантельками або з пляшечками водою, працюємо без ваги. Видих, вдих.
Ні.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Останній разочок. Фух. Так, зараз нам знадобиться одна гантелька. Давайте ручечки трошечки відпочинуть. Потягнемо, відпочинемо. Угу. Фух. Так, поїхали. Одна гантелька в долоньки. Беремо, виводимо на прямих руках перед собою, прокрутити вправо, вліво, опустити вниз. Підняти вправо, вліво і вниз. Працюємо. 8, 7, 6, 5. Ручки вже відмовляються працювати. 4, 3, 2. Останній. Фу. Права стопа ходить назад за ліву, витягуємось. Лівою рукою вперед. Угу. Зміна. Ліва стопа назад, правою рукою витягнутися.
Права рука пряма, плече опущено вниз. Завели за голову і взяли замок, посилили натяг. Угу. Замок. Супер, зміна. Ліва пряма, плече вниз. За голову. Угу. Замок. Угу. Робимо вдих і на видиху повільно опускаємось вниз, хребет за хребцем. Видих, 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 видих. Дотик долоньками до килимка. Робимо вдих і також на видиху повільно хребет за хребцем розкручуємось через круглу спинку. Наверх. Дякуємо собі, що знайшли час на тренування. Щойно ти зробила ще один крок до себе кращої. Пам'ятай, зміни – це процес, і ти в ньому зараз.